Всім доброго дня! Маємо на продаж сівалку марки STEGSTED. Ширина захвата 3 метри на 25 анкерів. Є маркера. От в такому стані гума. Сівалка не порвана, не викручена, не варена. В хорошому стані. Має лічильник гектарів. Коробка передач. Дотиск пружин на анкера. Тут стоять зірочки з ланцюгами. Перевірили, в хорошому стані. Показую катушки. Анкера не витерті. Ці додаткові загортачі прив'язані, щоб легше було завантажувати для погрузки. Ну і задні загортачі. Є поломаних два зуба. Отака. Ціна цієї сівалки 1850 доларів. Кому така треба, дзвоніть. Ми знаходимося місто Березне, Рівненська область. Всім гарного дня, до побачення, щасливо.